Коли запитуєш людей, що таке екоцид, люди не знають, що таке екоцид. Я зараз говорю, а геноцид знаєш, що таке? Знаю. Кажу, це то саме, тільки з всім живим. Тварини, рослини, природа. Та. Дивіться, 30% земель з наших знищених. Це війна, це рашисти, так? Кожен день ми нищимо самі. Ми викидаємо сміття, брудним річки. Це острів в океані, да? Чорний острів, який... Це всі ж відходи. Це от коли корабль не хоче йти в порт і платити за сміття, вони його викидають в океані. Та воно десь формується, от такі чорні острови, тому я їх зробив чорними. Вони не такі чорні вже. Але я показав оцю вже, що вони, власне, вони так нищать, що вони аж чорне віддають людству. Та? І оце десь ці саркофаги, да, де от люди десь раз, якби Ноїв ковчег сучасний, так? І вони сховалися і думають, ми спаслися. Але все рівно ця чорнота сюди залазить. І все рівно вона їх поглине.
Отже, прийшов художник, він приніс такі просто паперові пачки і каже, можете зробити з цим все, що хочете. І ми зрозуміли, що треба дуже екстраординарно це подати. І ми сходу вибрали червоний колір домінантним кольором, який кричить про проблему, це сигналізує про цю проблему екоциду, яка важлива і в час війни, і до війни, і в Україні, і в більш в глобальному контексті. Наш цей соціальний простір, він так і називається «Соціальні проблематики, виставки історії». Ми не могли тут не виставити цю проблему екоциду. І Віктор Проданчук більше 2 років працював над цією виставкою. Він порушував різні сегменти екоцидіальні, і як природа, і людство, і в більш глобальному контексті. Тому зібрали за 3 дні такий проект. Ця тема екоциду, вона входить в концепт нашого літнього простору соціальні, тому що є центральна експозиція другого поверху, є третій поверх, як ми називаємо, <laughs> зала Ріпина, і ми адаптували ще один простір галереї під експериментальні проекти і під соціальні проекти. І цей простір Zenyk ZAG Art Studio Space, ми його назвали ЗАС, який якраз покликаний змінювати що 2 тижні виставки, які порушують різні проблематики.
Львівське мистецьке середовище має величезну кількість знаних митців старшого покоління, середнього і молодшого. І дуже велике зацікавлення викликають саме ті автори, які дотримуються якихось абсолютно новаторських, незвіданих тенденцій. Саме до таких належить Віктор Проданчук, тому що він в своїх фантазіях, він якийсь просто нестримний. Він використовує будь-які матеріали, в тому числі рециклінг, і його ці фантазійні композиції, вони дуже вражаючі, особливо коли він піднімає такі теми, які нас дуже турбують, драматичні, трагічні. Зокрема, ця виставка, яка присвячена екоциду, вона справляє дуже сильне враження.
Він абсолютно йде в різних стильових напрямках. Він абсолютно не полишає ні поп-арт, ні навіть кіч, які, зрештою, в світі вважаються течіями нормальними. Є спеціальні колекціонери, які збирають кіч. Так що ця виставка – це ще один успіх автора і вагома заявка на його подальшому творчому шляху.
Екологія не має кордонів. Вона не має ні політичних, ні національних, ні расових кордонів. Це є загальна проблема дітей землі. І, власне, Віктор інтуїтивно і своїм світоглядом дійшов до цього проекту. Він плакатною мовою, мовою відходів цивілізації, мовою відходів війни, якимись пластмасовими солдатиками і іншими речами відтворив оцей крик душі за нашу землю. І разом з тим у цьому жаху, а цей жах в мистецтві зараз зовсім не рентабельний в плані виставок в будь-яких музеях чи виставкових залах, тому що коли йде війна, людині хочеться квітів, Марії Примаченко і оптимізму. Коли війни немає, їй хочеться солі і перцю. І, власне, цей проект, він показує оцю сіль, перець і трагедію.
Хеппі-енд цього проекту, що людина вийшла і на другий день взяла дитину, поїхала, посадила дерево, поїхала в ліс, прибрала сміття і кожен день намагалась щось робити для цієї природи. Бо коли всі кажуть, хтось має зробити, та ніхто не має зробити, ми маємо це робити. І це такий меседж, що треба цінувати нашу землю, нашу природу, її так руйнує війна.